Внаслідок повномасштабного вторгнення РФ в Україні неабияк постраждав і бізнес. Чимало підприємців були вимушені скоротити обсяги виробництва або взагалі зупинити діяльність. Водночас більшість ФОПів таки змогли адаптуватися до нових реалій та зуміли продовжити роботу в умовах війни, каже голова Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Є дослідження ЄБРР, згідно з яким до кінця 2022 року більшості малого і середнього бізнесу вдалося стабілізувати свою діяльність, а 57% продовжують працювати як до війни. Проте 37% скоротили обсяги виробництва, 6% призупинили діяльність.
Та перспективи розвитку бізнесу в Україні досі залишаються проблемним питанням. Як пояснює Данило Гетманцев, усе залежить від того, скільки ще триватиме війна. Адже, згідно з дослідженням Європейського банку реконструкції та розвитку, якщо вона затягнеться, значна кількість підприємців будуть вимушені повністю згорнути свій бізнес.
Якщо війна завершиться в найближчі півроку, то стабільно працюватимуть, як зараз, 79% опитаних представників малого та середнього бізнесу. Якщо триватиме більше року, то 62%, а згортатимуть активність або припинять діяльність 15-30%.
Тож, констатує Данило Гетманцев, чим швидше закінчиться війна, тим легше відновлюватиметься український бізнес. А от у разі затягнення бойових дій здобути перемогу на економічному фронті буде украй важко. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків.